Щастя-здоровля! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що ми будемо говорити про книжки. Сьогодні теж незвичне відео для мене, незвичний формат. Сьогодні я буду розказувати вам не про одну, а про відразу п'ять книжок. І це будуть мої книжки від видавництва ArtHuss. Ось вони тут всі перед вами. Це найрізноманітніші книжки, які тільки можуть бути. Вони по різним темам, вони в різних жанрах, але вони всі для творчих професій, як і всі інші е, книжки видавництва ArtHuss. Це не реклама, ніяка не спонсорська рубрика, нічого. Мені просто дуже подобаються книжки видавництва ArtHuss. Мені подобається усе, що вони роблять. Я вирішив записати окреме відео по книжкам ArtHuss через чудову якість, тактильне та візуальне задоволення від їх читання, а також споглядання. Вони водночас мінімалістичні та стильні, яскраві та аскетичні, мають потужний візуальний ефект та цікавий зміст. Я рекомендую ці книги не тільки для читання, а й для декору кімнат, офісів та будь-яких інших приміщень. Це саме ті книжки, які, знаєте, от десь в якомусь відео, чи фільмі, чи серіалі, вони стоять на поличках в якомусь прикольному офісі, чи якійсь кафешці, чи в якомусь прикольному інтер'єрі, і вони круто виглядають. Оце от книжки видавництва ArtHuss. У них вони всі такі. Її можна почитати, її можна полистати, погортати, отримати масу задоволення, а потім покласти на свою поличку, чи віднести в офіс, чи в кав'ярню, покласти там, і вони будуть офігезно виглядати. В мене тут е, п'ять різних книжок. Е, вони всі маленькі, великі, різного формату, коротше, і всі про різне. Почну, напевно, з, з камерою в кишені, як знімати вражаючі світлини на телефон. Це автор Майк Кус. Це дуже прикольна книжка, дуже корисна для усіх тих, хто хоче прикольно знімати світлини на телефон робити. Тут дуже багато порад, тут дуже багато прикладів і дуже багато різних конкретних, конкретних дій, які треба зробити, щоб зробити ту чи іншу світлину. Портрет, там, пейзаж і таке інше. Я е, трошки вмію фотографувати, але я більше фотографую по роботі, у мене предметна зйомка, а з приводу пейзажів, інших таких портретів це взагалі не для мене. Тому я тут деякі моменти знав, але більшість моментів дуже-дуже мені е, допомогли робити дійсно прикольні світлини. Це От та сама книжка ArtHuss, в якій не тільки важливий зміст, але і е, візуальний ряд, так? Тут просто неймовірні світлини, і це як приклади. Тобто вам показують світлину і потім розповідають, що треба зробити, на що звернути увагу, щоб зробити таку саму, тільки там у вашому місті, на вашій вулиці. І так тут про все. Вона невелика. Я її прочитав десь за день, за два, щоб це потім вкласти собі в голову, так? А потім ще перечитував по главам і робив конкретні оці е, приклади, робив, тренувався на тій чи іншій світлині, робити світлини. Тут є і про кольорокорекцію, і про важливість світла, і де як стати, ну про все. Я дуже раджу для тих, хто знімає саме на телефон. Ну, звичайно, це може, може бути корисним для тих, хто знімає на фотоапарати. Я думаю, ці люди і так все знають. Або якщо не знають, ну, можливо, вони щось собі, собі тут дізнаються, але все ж таки це більше розраховано на масового читача, на тих, хто хоче знімати на телефон і робити це круто і просто. Головне, що це просто. І отут ще є на задній сторінці приклади різних світлин. І, і головне, що всі ви будете теж знати все це і так само вміти робити, принаймні, якщо будете уважно читати. Наступна книжка – це е, створення персонажів для індустрії розваг. Дизайн персонажів для анімації, ілюстрування та відеоігор. Е, тут багато авторів. Це книжка для аніматорів, для художників. Е, тут, от, дивіться, теж це неймовірне видання з дуже деталізованими малюнками і прикладами того, як треба покроково це робити. Якщо ви е, малюєте, хочете малювати маль... анімації, мультики і таке інше, тут показані приклади відеоігр, для відеоігр, як це все робити. Ба більше, тут є не просто приклади, як робити ілюстрації, тут є поради, як презентувати, тобто як продати вашу роботу. Не тільки як її зробити якісно, а як її продати. Тут є окремий розділ про презентацію і про продаж своїх робіт, про те, їх, як треба, от, креативний бриф, тут є креативний бриф на того персонажа, на іншого, що повинно бути. Ну, тобто дуже деталізовано і дуже круто. Подивіться на це. Це неймовірно. Е, всім художникам, всім аніматорам, всім, хто хоче якісно малювати і заробляти на цьому, всім раджу створення персонажів для індустрії розваг. ArtHuss. Е, ця книжка Кена Сігала «Шалена просто. Ідея, що привела Apple до успіху». Про цю і ще дві книжки далі ми проговоримо трохи детальніше, бо вони не тільки візуально прикольні, вони ще і наповнені дуже Дуже цікаву інформацію, дуже корисну, ну, тим, кому це цікаво. Книгу «Шалено просто. Ідея, що привела Apple до успіху» від видавництва ArtHuss написав колишній креативний директор Apple Кен Сігел. Як каже сам автор, ця книга про простоту та одержимість нею, що привела компанію до успіху. Простота давно стала релігією цього найуспішнішого бренду, і Кен Сігел про це розповідає. Сам він допоміг створити легендарну рекламну кампанію Think Different, взяв участь у створенні назви iMac, а також має відношення не тільки до успіхів Apple, а також для ай бі ем і для інших відомих е, великих брендів, технологічних брендів. Тобто ми маємо захопливу подорож у світ становлення та прориву легенди Apple, тому обов'язково зверніть увагу, якщо вам це подобається. Шалено просто рецепт з одинадцяти елементів простоти. Тобто тут є одинадцять глав, і кожна глава – це якийсь рецепт, який дає Кен Сігел на основі своєї роботи з Стівом Джобсом. Кожна з глав детально розповідає про конкретний елемент, що допомагає компанії бути тим, ким вони є. Найдорожчим брендом світу і вже десять років, так? Навіть більше, напевно. Автор не тільки ділиться інструментами роботи Стіва Джобса, а ще й показує, як створювались революційні продукти iPad, iPod, iMac і інші. Автор дає поради щодо створення власного бренду, стартапу, компанії тощо. Шалено просто – це книга про простоту в Apple, тому вона оформлена аскетично і просто. Як бачите, ну, сама книжка оформлена, мені здається, в стилі самої Apple. Тобто тут є білий, є сірий, є чорний, ну і в принципі все. Ну і всередині теж, як ви бачите, тут немає ніяких малюнків, як в інших книжках, ні світлин, нічого, ні графіків. Це вишукано, але водночас маски-, максимально аскети-, аскетично і просто. Формат в неї трохи збільшений, як і всі книжки arthuss, вона е, має м'яку обкладинку, і її можна отак от робити, читати. Не буду так довго робити, бо <laughs> може деякі мене вб'ють в ком-, в, в коментарях за це, що я так роблю з книжками. Але це можна робити, бо вона дуже якісна, як і всі книжки arthuss, в принципі. Отже, шалено просто – це цікава книжка про те, як за допомогою сили простоти виокремити свою компанію серед інших. Це неймовірна подорож внутрішньою кухнею роботи Джобса та його команди. Це надкорисна книжка, яка показує історію створення iMac, iPhone, iPod і iPad. Видання буде корисним маркетологам, бізнесменам, керівникам е- будь-якої ланки, фанатам та власникам гаджетів Apple, а також усім, кому подобається такий от нон-фікшн про, про бренди. Е- мені вона е- трошки нагадала книжку Волтера Айзексона «Стів Джобс», хто читав, але якщо там дуже багато-багато-багато, як для мене, води і деталі, які мене не цікавили, то тут це е, дуже структуровано, дуже коротко і дуже цікаво. Якщо вам теж подобається сам Стів Джобс і все, що він робить, теж зверніть на неї увагу. Шалено просто, Кен Сігал, arthuss. Наступна книга називається «Теорія розваг для ігрового дизайну» авторства Рафа Костера, ветеран ігрової індустрії, у минулому креативний директор Sony та Disney. Він також брав участь у розробці ігор Ultima Online та Star Wars Galaxies. Одразу зазначу, що новинка буде цікавою не тільки геймдизайнерам, а й всім, хто причетний до створення відеоігр. Звичайним геймерам, які хочуть дізнатися більше про те, що вони грають, ігровим журналістам, блогерам, включно з авторами ігрових оглядів. Теорія розваг для ігрового дизайну не дає практики. Це розлога та цікава спроба автора зрозуміти сутність ігор та їх глибинні механізми. І не завжди це саме відеоігри, так? Бо він, наприклад, він каже про шахи, про шашки, про ігру Го, про крестики-нулики, і на основі оцих простих і відомих усіх ігор він пояснює теорію ігор. У своїй книзі Раф Костер намагається розібратися з трьома важливими питаннями: що таке ігри, що таке розваги і чому ігри – це важливо. Автор стверджує, що на сьогодні відеоігри стали вагомим культурним рушієм, тому він намагається заглибитися в питання, які ігри ставлять перед геймерами. Якщо ви геймдизайнер, якось причетні до створення ігор чи тільки плануєте, то ця книга точно для вас. Якщо ви геймер, який хоче грати, хоче краще зрозуміти свої улюблені проекти, то, то ця книга теж для вас. Відразу попереджаю, що з деякими думками автора ви можете не погодитися, бо в нього досить специфічний погляд на речі, ну, з моєї точки зору, але це його всі думки з, з приводу теорії ігор викликають ну, дуже, дуже яскраві емоції, і вони запам'ятовуються. Це дуже, дуже важливо, бо через це я до сих пір пам'ятаю багато речей з цієї книжки, які, про які я читав. А читав я її ну, декілька місяців тому, напевно, якщо не більше. І після цього, скільки я вже прочитав, а я до сих пір пам'ятаю. І це прикольно. Е, також, чому я пам'ятаю цю книжку, і чому я взагалі пам'ятаю цю інформацію, бо через саму структуру. Ну, по-перше, це arthuss, як бачите, книжка дуже багата малюнками, вона дуже яскрава. Малюнки, якщо не помиляюся, робив сам автор. Він сам це розмалював, і тут незвична структура. Тобто, дивіться, ви читаєте тільки сторінки ліворуч. Тобто ви читаєте, ну це поки не звертаєте уваги. Це я вам розказую лайфхак того, хто читав, бо ніде про це не кажеться. Тобто, ви, оце, це комікс окремо Самарі, а це сама книжка. Тобто ви читаєте, читаєте тут, так далі, потім читаєте тут, ну і так далі. Читаєте тільки ліву сторону.
А потім, а права сторона – це, як би скажімо, комікс-ілюстрація самарі всього того, що написано в книжці самій. Тобто ви прочитали оце все, бачите, тут в мене навіть мітки є важливих місць. Ви прочитали оце все зліва, все, ви прочитали книжку. А потім, щоб все це в голові запам'яталося і, скажімо так, туди увійшло і там засіло, якщо вам це цікаво, ви читаєте оцей комікс, і воно теж пов'язано. Тобто пов'язано ті, що праворуч. Так само ви починаєте читати і починаєте читати тільки те, що справа. І воно йде, бачите, тут цілий сюжет. Комікси, в яких пояснюється, ну, підітожується те, що тут було сказано. І далі ви йдете, читаєте тільки праву сторону. Це дуже швидко насправді займає, і ви запам'ятовуєте ще раз, про що ви читали, про що автор казав і що там було. От такий от лайфхак, от така от е, структура, дуже прикольно, дуже незвично, і це дійсно допомагає е, запам'ятати те, що ви прочитали. Тому раджу всім геймерам і всім, хто цим займається, теорія розваг для ігрового дизайну Раф Костер. Ну і остання книга на сьогодні від arthuss – це е, «Код творчості» Маркуса де Суйти. Е, як бачите, оформлення в неї теж цікаве, але водночас просте, як і в коді творчості. А в, в книжці про Apple, не в коді творчості. Це код творчості. <clears throat> Тут максимально все просто написано, максимально аскетичний, але стильний дизайн, м'яка обкладинка стильна, і вона теж дуже зручна і дуже піддатлива, і з нею можна робити, в принципі, все, що завгодно. Британський письменник, дослідник теорії чисел Маркус де Суйта у своїй книзі «Код творчості. Як штучний інтелект вчиться писати, малювати, думати» детально розповідає про можливості ШІ, про їхнє майбутнє і наше в ньому місце. Головне завдання книжки, яке ставить перед собою автор, перевірити можливості нових версій штучного інтелекту, щоб дізнатися, чи зможе ШІ зробити щось таке, що можна було б порівняти з людськими творами. Але, можливо, алгоритми здатні створювати і величніші речі, але просто ми про це не знаємо. Чи алгоритми ще цього не здатні, але вони будуть не здатні на це в майбутньому. Все більше ШІ кидає виклик основам людського існування. З кожним днем ми бачимо, як багато алгоритмів можуть робити щось за людину і краще за людину. Чат джі пі ті, Midjourney і всі інші штуки, вони генерують такі речі, які, на які звичайному якомусь людині з творчою професією знадобиться набагато більше часу. А вони це роблять за лічені секунди, буквально. Автор ставить питання, чи зможуть алгоритми та програми позмагатися із могутністю людей, та намагається дати на нього відповідь. Також він запитує себе про інше важливе. Що таке творчість, як це робить людина, чи здатні комп'ютери до творчості і що для цього потрібно. Код творчості показує, що часто експерти не можуть вгадати, чий це твір, а ще частіше плутають витвір машини з людиною і навпаки.
Чи погано це? Маркус де Суйта каже, що ні. Навпаки, Маркус де Суйта впевнений, що алгоритми, алгоритми розсувають для творчих людей межі їхніх можливостей і допомагають е, створювати ті речі, на які вони раніше не були можливі. Як приклад, він показує, що ось ШІ створюють якісь речі, там якусь музикальну мелодію, і створює е, певним чином. І потім музиканти на це дивляться, і вони розуміють нові речі, які до цього не розуміли. І потім ці речі, які зробив ШІ, застосовуються в своїй творчості. Тобто якісь певні ходи, певні нюанси, певні поєднання нот і таке різне. І це відноситься, підходить для всіх творчих, не тільки професій. Код творчості написано математиком, тому іноді в книзі трапляються різні формули, розрахунки та їхні пояснення. Але цього дуже мало, хоч і декілька глав про математику, напевно, будуть нецікаві тим, хто, ну, гуманітаріям, скажімо так, тим, хто, кому не цікава ні математика, не все ж знає, що з нею пов'язано. Код творчості буде корисний усім творчим людям та науковцям, які хочуть дослідити свою роботу через призму штучного інтелекту. Вона допоможе їм сміливіше використовувати алгоритми та програми для покращення своєї творчості та наукових досягнень. Також книгу можна рекомендувати математикам та просто усім поціновувачам наукпопу. Отже, це було нове відео, принаймні новий формат для мого каналу. Я в ньому розповідав про всі мої книжки видавництва ArtHuss. Я сподіваюся, вам такий формат сподобався. Сподіваюся, вам сподобалися самі книжки. І ще раз хочу наголосити, що ArtHuss роблять книжки для творчих людей, для дизайнерів, для художників, для фотографів, для менеджерів і таке подібне. В них є різні книжки, і найцікавіше те, що я зараз розповідаю про це видавництво, але більшість цих книжок по факту мені не потрібні і з моєю творчістю, з моїми інтересами не перегукуються, так? Бо я не дизайнер, не художник і таким нічим не займаюся. Але мені подобаються вони настільки візуально, настільки вони візуально приємні, різноманітні і цікаві, що це просто от ти заходиш на ArtHuss на сайт, і тобі просто от все хочеться. Там якась збірка світлин якогось відомого фотографа. Та я не знаю цього фотографа, і мені не так цікаво світлини ці дивитися, але вона так виглядає, там такі прикольні оці фотографії, що ти думаєш, блін, от я зараз я куплю її, от зараз прям куплю. А потім розумієш, блін, там мені це не потрібно, але вона так круто виглядає. Так само з цими книжками. Фотографія мобільна мені цікава, про Apple мені, мені цікаво, про там ще. Про цих персонажів, ну, я не художник, я не буду цим займатися, мені це не потрібно. Але вона настільки прикольна, настільки корисна, настільки цікава, що ось так, ось отак я про це все зараз розповідаю, а по факту <laughs> не маю майже ніякого відношення до всього цього, про що розповідав. Ну, окремо, ну, може, до, до мобільної фотографії.
Тому книжки ArtHuss, вони особливі. І саме тому я розказав про них окремо. Сподіваюся, я е, викликав у вас цікавість. Якщо ви е, людина творчої професії, що не знаєте про видавництво, то, будь ласка, переходьте йдіть до них на сайт, шукайте і дивіться, я впевнений, що вам там щось серйозно дуже сподобається. І якщо так, будь ласка, напишіть про це мені в коментарях, подякуйте мені і збільшіть кількість коментарів під відео, це допоможе і цьому відео, і мені, і моєму каналу. Тому ще раз нагадую, що ви дивилися Павла Фантастенка. Це був незвичний випуск про всі мої книжки видавництва ArtHuss. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть розгорнуті коментарі, підтримуйте канал фінансово і дивіться наступні мої відео. І ми з вами побачимося вже в наступному відео. Бувайте!